Піар чи мода? Штани, головні убори, піжами та навіть спідня білизна. Усе в стилі військової форми та пікселями зе ес у. Купують одяг оливкового кольору сьогодні не тільки представники Збройних сил України, але й цивільні. Та чи доречно його носити в умовах війни і чи не є це зневагою для військових? Із таким запитанням ми вийшли на вулиці міста, аби дізнатися думку тернополян. Нам кажуть, тема актуальна, адже нерідко зустрічають зараз пересічних людей у мілітарі стилі. Одні таку моду засуджують,
Я до того негативно ставлюсь, тому що тільки військові мають це право робити. Тому що в мене є багато знайомих, які ходять в військові камуфляжі, запускають собі бороди, а самі знають і знають, і вірять в те, що їх військкомат не зачепить. Ну це ненормально, це трішки хитрість, але всі хитрують.
Ну, це не дуже, якщо чесно, бо ну, дівчата носити піжами камуфляжні — це якось не дуже доречно в наш час. Ну, спати в камуфляжі — <laughs> це вже якось смішно звучить.
іншим навпаки, такий стиль до вподоби. Нам кажуть, так підтримують військових.
Ну і що ж камуфляж? І що ж хтось любить чорне? Я люблю, наприклад, кольорові речі. Люблю. Якщо ми ходимо, наприклад, в темній одежі, це що ми зневажаємо тих, ну, що мають біду, в кого хтось помер. Це, ну, чорний колір, це також і робочий стиль одягу, так само і камуфляж, так, така в них форма.
Відношуся добре. Добре, воно таке, знаєте, гарний цей одяг, дуже мені він подобається, до речі. Я навіть думаю собі такий образ створити.
Ну, люди носять камуфляжну форму, цим самим підтримують українських солдатів.
Та самі ж військові нічого приємного у цьому не вбачають. Нам розповідають, прикро бачити, коли так зневажливо ставляться до забарвлення, яке використовують захисники.
Зараз, куди не подивись, всім дуже подобається військова тематика і всі починають вдягати на себе військову форму. От, за останній рік я кілька разів був вдома, і кожного разу, як я не приїжджав, то мені здавалось, ніби я не виїхав з зони бойових дій, а ніби я в неї в'їхав, бо всі у військовому. І я не можу зрозуміти, коли ця мода стала актуальна, коли вона так сильно почала набирати обертів, чому зараз в усіх соцмережах ти тільки то й бачиш, що що б хто не робив, все пов'язано з воєнщиною. От, вплоть до того, що я бачив уже і спідню жіночу білизну. Військова форма – це роба. Це роба для сильних, відчайдушних, благородних людей. Це спецодяг, призначений для конкретної категорії осіб.
Це не мода. І це не може бути модним. Бо справжня форма військова, вона покрита кров'ю та багном.
Тому військовий просить не використовувати у повсякденному житті одяг стилю мілітарі, адже це не тільки зневажає форму наших захисників, але й викликає неприємні асоціації у бійців, які лише повернулися із зони бойових дій.